Привіт! Вітаю вас на каналі Chapter Art. Сьогодні вперше буду розповідати вам не про картину, а про скульптуру. Це робота італійського митця Лоренцо Берніні. Він у нас представник епохи бароко, 17 століття. А це скульптура, присвячена міфологічній історії про Аполлона і Дафну. Здалеку виглядає, що це просто пара людей, але якщо придивитися ближче, то можна побачити, що щось дуже дивне відбувається з дівчиною, тому що її волосся і її руки перетворюються на листя, тіло починає обгортатися корою, а ноги вростають в коріння. Власне, що тут відбувається <laughs> і чого дівчина перетворюється на дерево, буду сьогодні вам пояснювати у відео. Дивіться далі. Аполлон – один з олімпійських богів, який був покровителем музики, поезії, передбачення, пророцтва, атлетів і митців. Крім того, Аполлон дуже добре вмів стріляти з лука. Відповідно, у мистецтві ми його можемо впізнати за такими символами. Його зброя – це лук і стріли, музичний інструмент – ліра, голова освітлюється променями. І на кінець дуже часто його голову прикрашає лавровий вінок. Власне, наша історія починається з стріли і лука і закінчується лавровим вінком. Одного разу Аполлон зустрівся з Купідоном. Купідон – це бог любові і син Афродіти. Він, як ми знаємо, теж має чарівний лук, і стріли від якого цілять у серце людей і богів, забезпечуючи любов і продовження роду на світі. Але мало хто знає, що насправді у нього були два види стріл. Одна золота була приворотна, стріла кохання, а інша була відворотна, зі свинця. Купідона зазвичай зображають таким вічним немовлям. І от Аполлон вирішив трошки насміятися над ним, що, мов, ти такий малий, оце граєшся такою серйозною зброєю. Лук і стріли не для таких дітей, як ти. Купідон у відповідь вирішив провчити Аполлона. Він взяв дві стріли – приворотну і відворотну. І першу він запустив у Аполлона, коли він не бачив, а другу поцілив у Дафну. Дафна була німфою і дочкою одного з річкових богів. Дафна ще раніше вирішила ніколи не одружуватися і не заводити дітей, а бути такою вічною непорочною дівою. Тому Купідон вирішив, що Дафна, вона ідеальна кандидатка на відворотну свинцеву стрілу і для того, щоб провчити Аполлона.
Ми підходимо до кульмінації історії. Аполлон побачив Дафну і, само собою, в неї закохався, а вона ж навпаки тільки побачила Бога і почала від нього тікати. Аполлон був вже дуже близько, майже доторкався до німфи, і Дафна у відчаї закричала до свого батька, що він їй якось допоміг, врятував, щоб руки Аполлона не змогли доторкнутися до її непорочного тіла. І як тільки вона про це сказала, про це попросила, її руки перетворилися на гілки, волосся перетворилося на листя, пружне молоде тіло вкрилося твердою сухою корою, а ноги коренями вросли в землю. Дафна перетворилася на лавр. І от саме цей момент, кульмінацію, зображає Берніні у своїй скульптурі. Чим закінчилася ця історія? В кінці кінців Аполлон зрозумів, що своїм непереборним бажанням щойно погубив дівчину, і він вирішив вшанувати її пам'ять. Тому він попросив дерево Дафну опустити гілку, щоб він міг з неї зробити вінок і прикрасив ним свою голову. З того часу він усюди з'являвся з лавровою прикрасою на голові. І оскільки Аполлон був покровителем атлетів і спортсменів, то переможців на Олімпійських іграх також почали увінчувати лаврами. Те саме стосується поетів, наприклад, знаменитий профіль Данте і лавровий вінок на голові. Вважалося, що оскільки лавр – вічно зелене дерево, листя якого зберігають колір навіть коли сухі, то і слава спортсменів, поетів, визначних людей житиме вічно в пам'яті людей. Римські імператори, починаючи з Юлія Цезаря, також любили вдягати лавровий вінок як символ перемоги, тріумфу і знову ж таки слави. Ну і, звичайно, французький імператор Наполеон Бонапарт вирішив, що нічим не гірший за римських колег, і також вдягав лаврову корону. Тому цей лейтмотив міфологічної історії повторюється зі століття в століття.
Така історія сумна про нерозділене кохання. Тим не менше, її досить часто зображають в живописі і в скульптурі європейській, тому, якщо ви десь будете бачити цей сюжет, тепер ви будете знати, про що ця історія. Не забудьте поставити лайк цьому відео, пишіть в коментарях, про що ви хотіли почути в наступних історіях. Дякую вам за увагу і до зустрічі в новій арт-історії. Пока!
Дякую вам за увагу. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал, також підтримати мене на Патреоні, щоб бачити більше таких відео. Дякую!